Галина Потопляк. Боже, дай сил. Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха, мама шукала поїсти. Січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала. Мала лиш шість годочків, коли усе забирали, крім штанів і сорочки. Коли дід Пилип захололи, сидячи прямо на лавці, коли корінці мололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація. Сік через губи цідила, гинула ціла нація. Мертві лежали потоком, і серця кам'яніли. Голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на денці, про свою гірку долю і корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіяла й жала. Вона в кармані ховала крихти, коли вмирала. Білу хлібину і чорну їй принесу на могилу. Мелють історію жорна. Боже, дай сили.